Привіт, дівчатка! Знімаю такий невеличкий підйомчик. Ось почала, думала ось цей Софі, але мені щось не дуже подобається ось ця структура. Вона така якась, до речі, така на дотик, типу, як жорсткенька така, чуєте? Шарудить геть, не знаю, вона в мотку така м'яка, така класна. А от я вже роблю другий пров'яз, і щось мені взагалі не подобається. Ось так от виглядає ниточка до прання, ось так от вона виглядає після. От саме ось ці айкорд, вони такі м'які. А ось ця саме цей хусткова, вона така, знаєте, як наждак якийсь, я не знаю. Я в'язала на трійці взагалі якась жорстка, а це на два з половиною. Не знаю, може дійсно шкарпетки просто з неї зв'язати. Щось мені не подобається, таке воно тоненьке якесь. Ай, мабуть, візьму <clears throat> з цієї зв'яжу все ж таки шкарпетки, як рекомендовано, а на, а на Софії візьму тоді отой норд, що в мене залишився, і буду якось його міксувати. Зроблю теж смужковий, бо мені геть норд дуже подобається, як виглядає. Тож, поки що так.
Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас дев'яте березня. Вітаю вас із минулим святом весни, святом жіночності, святом краси. Бажаю вам міцного здоров'я, бути завжди гарними, усміхненими та щасливими. Зараз перед собою ви бачите початок шкарпетки із залишків. У мене є ось такі залишки і один такий фісташковий цілий моточок. І я ось почала смужкові ось такі от гарні шкарпеточки. Це Wool Time. Показники ви вже всі знаєте, тому повторювати не буду. Е, мені дуже подобається, як міксуються кольори. Вони класно поєднуються.
Е, <laughs> трохи відстаю на декілька пар шкарпеток свого челенджу, але думаю, із цією пряжею я швидко наздожену. Е, про своє просування далі буду вам показувати. Гарного дня! Вітаю, дівчатка! Сьогодні понеділок, одинадцяте березня. У мене вже є готова одна шкарпетка. І на ось такій стадії у мене друга. Вийшла чудово. Я тут в'язала п'ятку шустру, мені дуже сподобалось. Ну і, як завжди, моє закриття. Ось, ось така вона цікава. На сонечку то кольори не дуже видно, але потім зроблю, як дов'яжу по перу, висушу, тоді покажу так, в більш кращому освітленні. А шкарпетки класні, в'яжуться швиденько, це ж волтайм товстенька. Тож, думаю, наздожену свій марафон, свій челендж. Тоді до наступних включень.
Вітаю, дівчатка! Ось у мене вже завершена пара шкарпеток. Хоча це не можна сказати, що це шкарпетки, це скоріше <laughs> вже гольфи, ніж шкарпетки. У мене тут трошки не вистачало довжини блокатора, тому резиночка тут ось так от заблокувалася. П'яточку я тут в'язала шустру, робила своє звичайне закриття. Шкарпеточки вийшли, ну, дуже гарні, мені вони дуже подобаються. Я думаю, що, мабуть, навіть залишу їх собі. Дуже вони класні, вийшли тепленькі. У мене, до речі, зеленого ще ж багато залишилося. Залишилося ще трошки такого коричневого і рижого там зовсім-зовсім трішки. Тобто на повноцінну пару, мабуть, не вистачить. Придумаю щось інше. Ось, чи може на пов'язочку якось компоную, там якраз такі залишки. Далі буду в'язати або шкарпетки із Laines du Nord, або із Drops Nord буду в'язати шарф Софі. Там уже що буде у мене виходити, я буду вам обов'язково з вами цим ділитися. А зараз біжу на роботу, зроблю кілька фото і, і що, і до наступних підключень. Гарного всім дня!
Вітаю, дівчата! Сьогодні, не знаю, який там день, е, що я вам хочу сказати. Ось ця нитка, це оця Laines du Nord, котра waterproof.
котру я купувала на ярмарці. Е, небюджетний сегмент нитки, дуже небюджетний. І що я вам можу сказати? Нитка жорстка, ну, викладається начебто рівно, але, але, по-перше, в мотку вона більш м'яка, вона така пухка, м'яка. В полотні вона жорстка, жорстка, така, така нормально жорстка. І ще я отримала ось такий от подаруночок. Що я вам можу сказати? За триста п'ятдесят гривень за моток я очікую побачити якісну нитку без сюрпризів. Натомість, кожен, кожен моток, який я купувала із такого лакшері сегменту, траплявся мені от з такими приколами. Кожен. От просто кожен. Що Регія, що ця Ланес дю Норд, що я купувала м, оцю від Ярни Аркобалену. Ну, тобто, я для себе роблю висновки, що я більше не хочу купувати за триста п'ятдесят гривень нитку, яка не відповідає своїй ціні. Мені простіше піти купити Алізе, Нако, зв'язати класні шкарпетки, попрати їх в машинці, а не прати їх, трясучись над ними, над тими шкарпетками, бо я ж тут зв'язала ось цей, хотіла собі шарф, попрала, вийшла якась несуразна тряпочка непонятна, наче її вже поли нею помили, все звалялося. Ну, коротше, я дуже зла, я розчарувалася в дорогих сегментах, бо якщо б це було якось один раз, випадково, а я впевнена, що в цьому мотку ось такої єрунди ще буде. Ось, до речі, я вам що хочу сказати, ось оце, я взагалі не розумію, що оце таке, що оце таке біле, не прокрашене, це якесь, тим паче, якщо б це було відділялка, да, на два шкарпетки, на дві шкарпетки, мені здається, що це не було б двадцять п'ять метрів. Але ось тут дивіться, ну от скільки, я маю оце ще вирізати, тобто ось цей весь шматок я маю вирізати, викинути, да, виходить. І ще отримую ось ці вузли, які мені прийдеться розпускати, заправляти, ще що то з ними робити. Коротше, У мене навіть пропав настрій з неї щось в'язати. Хочеться просто взяти це все, згрьобати і в смітник викинути. Чесно, і на дотик вона взагалі неприємна. Ну от взагалі неприємна. Я вже її в'язала і на трійках, і на два з половиною, і на два. На чому тільки не в'язала. Коротше, мені не подобається. Ну от не подобається і все. Я не хочу, я не буду, мабуть, більше купувати ніякі ось такі дорогі нитки. Бо вони мене дуже сильно розчаровують своєю якістю. Ні, ну чесно, ну за триста п'ятдесят гривень, ну хіба не можна зробити нормальний моток? Ну жесть якась, ну просто жесть. Це вже, вибачте, крик душі просто. Ну не можна, ну так не буває, ну чесно. Ну так не буває, щоб в кожному, тим паче, якщо б це була якась одна фірма, там, що я, наприклад, купую там якусь регію чи ще щось, і от постійно в мене в регії одне і те саме, це один момент. А коли у мене там один моток – це одна фірма, другий моток – друга, третій – третя, і виходить в кожній з цих фірм якась лажа. Ну, серйозно? Ні, ну серйозно? Немає просто бажання в'язати, маючи ось це все. А ось про це я взагалі, ну оце, ну що, ну що мені ось оцим от шматком робити, оцим шматтям? Тим паче, що на самій етикетці ось цього білого взагалі там не полоски, нічого немає. Тобто я маю вирізати оце, оцей шматок. А виходить же, я ж за нього заплатила, я маю його викинути. Ну, ай, до наступних підключень.
Вітаю, дівчатка. Е, сьогодні вже наступний день. Ось хочу вам показати, що я розпочала в'язати шкарпетки із ось такої пряжі. Це YarnArt Forza, колір двадцять п'ять нуль три. І в підмот взяла отой кід мохер, який у мене від Lana Gatto. І вже ось на такому я етапі. Тут я вже вив'язала шустру п'яточку, тут уже у мене є паголинок, і вже йду по стопі. Ось, цей процес мені дуже подобається. Спиці у мене два з половиною. Ось такі мої тріо. Неймовірно отримую задоволення від цього процесу. Він мені дуже подобається. Це така кольоротерапія, плюс м'яка м'якість. Тож, я думаю, невдовзі я завершу цю пару і буду в'язати наступну.
Вітаю, дівчатка! Сьогодні в нас субота, шістнадцяте березня.
Е, я зв'язала ось першу шкарпетку. І ось перемотала після першої шкарпетки ось у такий моточок своєю моталкою. І почала в'язати другий, але в мене не вистачило мохеру. Я ж думала, зараз замовлю, там я замовляла в норкаярні, але в норкаярні взагалі немає е, ну, білого, саме не люксового, той, який на вшовку, і немає цього роял. Почала шукати, де можна придбати, саме білого кольору ніде немає, побачила, що є тільки в ярні. Завтра буде неділя, у нас буде в'язальна зустріч в Києві на Хрещатику. Я подумала, що супер, бо в ярні начебто є білий моточок, тоді я завтра поїду на зустріч трохи раніше, забіжу у ярну і куплю, докуплю собі біленький моточок, щоб завершити цю пару. І в мене, в принципі, залишиться ще так багатенько, що мені вистачить іще на одну пару, я так собі прикинула. Тож, це поки що не зовсім готова робота. На зустрічі я, звісно, познімаю, як там в нас буде. От, і, і дов'яжу, думаю, на зустрічі дов'яжу цю пару. Пара виходить дуже класна, вона дуже тепла, м'яка, не кусається. Розмір, правда, у мене тут вийшов сорок сорок один, я взагалі планувала на свій, але через те, що ось тут от широко вийшло і ось тут, я вирішила трохи подовжити і зробити на трохи більше ногу, тому що тут зашироко і на мені воно бовтається. І через це, виходить, у мене не вистачило, бо якщо б я в'язала на менший розмір, ну, мені б усього вистачило. Наступні я буду в'язати на меншому кількості петель. Тут у мене п'ятдесят шість, буду в'язати, мабуть, на п'ятдесят два, на п'ятдесят дві петлі або на сорок вісім. На п'ятдесят дві, мабуть, скорочу на чотири петельки і буде, мабуть, класно. Тут я зробила просто е, чотири лицьових і по дві е, виворітні. Ну так, щоб трошки звузити цей простір. Ось, шкарпетки класні виходять. Я думаю, на цьому тижні це буде готова робота, якщо мені вдасться докупити той моточок. Ну, буде зустріч. Так що до наступних підключень.
Вітаю, дівчатка! Це заключний епізод цього влогу. Ось у мене вже готова робота. Це шкарпеточки. Я їх з успіхом дов'язала на зустрічі в'язальній. Фрагментики з цієї зустрічі ви вже побачили. Шкарпеточки вийшли на більший розмір, ніж я хотіла. Я думала зв'язати собі, а вийшов десь на розмір сорок сорок один. П'яточку в'язала шустру, звичайне моє закриття. Тут робила такий візеруночок по боках <clears throat> дві виворітні, чотири лицьові. <clears throat> Шкарпеточки вийшли класні, теплі, дуже і дуже пухнасті. В'язала на спицях два з половиною. Це у мене Ярнарт Форза та Лана Гата Мохер Роял. Ось, все ж таки мені вдалося докупити той один моточок. Хоч він трохи відрізнявся, мені здається, за кольором, але в шкарпетці це не суттєво. Тож, буду з вами прощатися. Бажаю вам тихих, мирних днів та ночей. Бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до наступних зустрічей. На все добре!